Ну, если честно, то обогнал.
Ви рухались, вас зупинили, що ви проїхали сплошну, вам так міняють, да, я так розумію?
Ну, да.
Ну, вам працівник міліції так сказав, що ви проїхали сплошну. Вам докази дали? Показали вам, що ви порушили?
Ну, пословесно только.
Фото, відео не показував?
Нет.
Хорошо. Ви будете показувати докази?
Ні.
Не будете, відмовляєтесь?
Я не відмовляю, законом не передбачено.
Не передбачено 251 статті Адміністративного кодексу? Ви впевнені? Може, не будемо скандалити і відпустите людину?
Будь ласка.
Не будете відпускати людину?
Я складу адміністративні протоколи, а ви робіть.
Я понял. У вас є ручка і бумажка?
Ну да.
Візьміть, давайте сюди, попросіть в інспектора його посвідчення, запишіть його дані. Я напишу на нього скаргу.
Так.
<clears throat> Зараз людина запише.
Я ж не проти.
Якщо ви не зобов'язані, то це зовсім інша справа. Все нормально. Скажіть, що ви, я буду представляти ваші інтереси, йому скажіть. Дословно.
Кажіть, що ви боїтеся.
Сергей Владимирович будет представлять мои интересы.
Да, Михайло Васильович. Значить, людина буде подавати клопотання усне, напише в протоколі про перенесення справи по місцю проживання. Ви не будете проти?
Я не буду проти.
Не будете. Добре. Ми це все зафіксуємо. Значить, вас зупинив працівник міліції, так? Назвав, представився чи не представився? Чи ви не розібрали? Ну ви так кажіть, як є, не розібрали.
А я, ну да, в принципе,
Не розібрали, да? І він вам сказав, що ви порушили пункт правил, який сказав?
он перечислил, что я нарушил.
Ну, назвав там по пункту ПДД, там 1.1 сплошна, чи що він вам назвав?
А, нет.
Нічого не назвав, да? Сказав, ви порушили, будемо писати протокол, я так розумію, да?
Ну да.
Я понял. Хорошо. Фото, відео вам сказав, не надо, я вам не дам, да? Ну, так як і зараз він сказав.
Ну да.
Добре.
Чи ви десь працюєте, не працюєте?
Можете не говорити. Можете говорити, 63 стаття Конституції вам це дає все право.
Временно не работает.
Це в будь-якому випадку при будь-яких ситуаціях.
Проживаєте ви де?
Можете теж не говорити.
Да.
Те, що в правах, а те працівник міліції вказує.
За цією адресою?
Ви зрозумієте одне, як ставлення працівників міліції до людей, тобі ж до нас, як до водіїв, так треба ставитися і до них. Розумієте?
Ну, я одно мог бы согласиться, но иногда можно там и словесно.
Можна, можна. Якщо людина йде на адекват, да, якщо людина вже не йде на адекват, це зовсім інше.
Ну да,
Розумієте? Ви ж то, я бачу, ви ж нормальна людина, все ж розумієте.
Контактний телефончик ваш.
но
Нема телефончика.
я не знаю, что ответить.
Телефона немає. Пишіть, нема телефона в людини.
Що за другий протокол ви пишете? Я ж до вас адекватно, Катя, говорю.
Ви заважаєте мені виконувати мої функціональні обов'язки.
Я вам взагалі не заважаю.
Є стаття, яка передбачає перешкоджання діяльності правоохоронних органів.
Яка?
Не заважайте.
Хорошо.
Я водію все. Якщо ви хочете знімати, будь ласка, стійте знімати. Я вам ще раз, останній раз повторюю.
Я стою знімаю. Якщо ви адекватний, я до
Я складаю на водія адміністративний протокол. Я водію все розкажу в кінці складання адмінпротоколу, все я доповім.
вас адекватно розмовляю. Так. Ну ви вже пишете другий адмінпротокол людині.
Не вам, не вам, не вам. Ще раз кажу, ще раз кажу, не вам.
Не вам?
Да.
А за що ви людині пишете другий протокол?
Я все водію все.
М? Це так називається «я за що хотів, на те й малюю», да? Один протокол за сплошну, так як вам захотілося. Другий вже ще якийсь пишете.
Ваша особиста думка.
Ну так моя особиста, да. А з вашого боку це як називається? До вас адекватно, а ви взагалі неадекватні.
Виконання своїх функціональних обов'язків.
Яких обов'язків? Що ви людину зупинили і не показали доказів? Фото-відеофіксації людині на те, яке він має право. Чи може я щось неправильно вам говорю?
Військовий активіст дорожнього контролю. Федоринський Андрій Володимирович. Федоринський.
Нормально, чисто?
Якщо у вас по суті порушення є якісь пояснення, заперечення або все, ви тут вказуєте, в кінці ставите підпис. Третій підпис ви ставите за отримання копії адміністративного протоколу. Я водію даю, не вам.
Я поняв, то я дивлюся.
Водію, не вам даю.
Ну ви опять не йдете на адекват.
Ну я ще раз вам кажу, я водію даю, не вам, будь ласка.
Пишіть пояснення тут.
Ну, те, що щоб я робив, я не буду робити.
ПНДР не порушував.
Буду робити те, що мені кажуть.
Прошу надати юридичну допомогу. Перенести розгляд справи по місцю проживання. Стаття 63, 268. Неознайомлений.
Копію будете отримувати протокол?
Обязательно.
Є що, да. Місце складання адміністративного протоколу. Тут? Да. Один протокол на вас складений за невиконання вимог дорожньої розміточки, другий протокол за обгін на перехресті.
Які подальші дії будуть водія?
Буде складена винесена постанова про накладення адміністративного штрафу.
Ви будете виносити постанову?
Це
Ну, а чого ви порушуєте, якщо у нас є свої права?
якщо я порушую, то ви мені оскаржите мої дії в суді. Точніше, водій, яка ви.
А это что еще пишется?
М?
А это что еще?
А це ми просимо, щоб у протоколі писали, щоб вам надали юридичну допомогу і розглядали по місцю проживання. А тепер вам виносять приговор. Ну тобі ж, виходить, ми просимо, а працівник міліції це скасовує. Згідно 268 статті, що вам повинні надати юридичну допомогу. Він це все скасовує і тепер виносить вам приговор. Якщо на протязі 10 днів ви не оскаржите в суді, то ви тоді платите штраф.
Володимир Сергійович, постанова про накладення на вас мінімального адміністративного штрафу за правопорушення 425 гривень. Підпис в тому, що ви отримуєте дану постанову. Будь ласка, нижня частина. Щасливої дороги, виконуйте правила дорожнього руху.